Ми маємо перемогти в цій війні. Це історичний шанс України зламати російський реваншизм, і ми маємо цим шансом скористатися. Кременчуцькі новини в етері. Ми розпочинаємо. На варті нашої незалежності пліч-опліч стоять відважні українці та українки, які сміливо дивляться ворогу в обличчя та захищають своє. Кожен із них – герой, проте деякі навічно. Тож сьогодні кременчужани попрощалися з Володимиром Чугуєм, який загинув 7 жовтня на Луганщині. Вічна слава герою, вічна пам'ять.
Із квітами та сльозами на очах сьогодні, 15 жовтня, кременчужани проводжали в останню путь мужнього воїна, 57-річного солдата Володимира Чугуя. Боронячи східні кордони батьківщини від навали російської орди, захисник поліг в бою 7 жовтня. За спокій та незалежність українців він віддав найдорожче – власне життя.
Володимир Васильович, 1967 року народження. Призваний на військову службу під час мобілізації 16 липня 2024 року. Займав посаду інспектор прикордонної служби другої категорії, кулеметник першого відділення. Загинув 7 жовтня 2024 року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Трагічна звістка про загибель Володимира вразила усіх, хто його знав. Родичі, друзі, знайомі та колишні колеги, які прийшли на прощання до міського палацу культури, не стримували сліз. Адже кожен розумів, вони втратили не просто людину, а відважного військового, люблячого батька та вірного друга.
З такою людиною просто спілкуватись приємно, навіть не зважаючи, які моменти, тобто чи це ділові, чи особисті. Ділова, дуже порядна людина, дуже компетентна, дуже жаль втрачати таких людей.
Сміливо дивлячись в обличчя ворогу, що прийшов з війною на українські землі, Володимир пліч-опліч зі своїми побратимами до останнього боровся за батьківщину. Тож ми повинні пам'ятати, якою ціною ми маємо можливість жити під мирним небом та у незалежній Україні. Світла пам'ять та вічна шана Володимиру Чугую. Катерина Грудніва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.
Місце сили Кременчук – центр життєстійкості, який працює заради зміцнення соціальної згуртованості та підвищення рівня безпеки Кременчуцької громади. Більше про сьогоднішнє відкриття центру дізнаєтеся уже за мить. Місце, куди хочеться прийти, щоб корисно провести час, де можна вільно висловлювати свої думки. Центр життєстійкості «Місце сили Кременчук». Сьогодні відбулося його відкриття на вулиці Університетська, 23. Основне завдання центру – підтримка дітей та молоді, людей з інвалідністю, родин ветеранів, переселенців, усіх мешканців громади. Кожен може прийти туди за допомогою та захистом, знайти однодумців, відчути надійне плече підтримки.
На урочистий захід відкриття були запрошені представники міської влади, партнери, волонтери та всі причетні до цієї важливої події.
Сьогодні дійсно у нас відбувається велика подія в нашому місті. Маємо відкриття центру життєстійкості, нарешті омріяне, довгоочікуване і таке потрібне нашій громаді. Дійсно, проблематика, яка зараз стоїть перед кожною громадою в Україні, це стійкість.
Унікальність проєкту полягає в тому, що тут об'єднали зусилля дві агенції ООН, місцева влада, громадські організації, місцеві і національні, і за підтримки, звичайно, дуже важливо, надзвичайно важливого для нас всіх зараз донора Європейського Союзу.
Саме підхід, орієнтований на громади, він знаходиться в самому центрі місії програми розвитку ООН і також всіх агенцій, всій Організації Об'єднаних Націй. Тому що ми розуміємо, що громади достатньо сильні для того, щоб працювати над своїм майбутнім.
За понад рік роботи у центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» провели 181 захід, охопили майже 4 тисячі людей, серед яких молодь, люди з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи. Ці цифри – неймовірний результат, за яким стоїть титанічна праця.
Ми відкриваємо чергове місце, де ми можемо працювати, спілкуватися, реалізовувати наші плани і прагнення і допомагати нашим дітям, нашій молоді, нашим сім'ям утримувати себе у такий час, який ми сьогодні маємо.
Ця презентація не про мене, не про організацію, а про кожного з вас, хто тут в залі, тому що тут немає людини, яка не причетна до цього процесу. Кожен на своєму рівні. Хтось щось маленьке робив, хтось давав приміщення на Шевченка 64, да, де Надя і дівчата там вправно працювали рік. Хтось допомагав нам проводити заходи, хтось допомагав саме матеріально, якісь такі штуки. Але кожен з вас має відчути сьогодні, що це ви частинка того, що відбувається сьогодні.
Центр життєстійкості міста сили Кременчук – це ініціатива, покликана зробити наше місто більш адаптивним до змін, інклюзивним та безпечним для всіх. Проєкт, який реалізовується більше ніж рік, спрямований на створення інклюзивного та адаптивного простору для всіх жителів громади з особливим акцентом на вразливіші групи населення.
Велика подяка всім, хто доклав своїх зусиль, аби центр життєстійкості успішно функціонував. «Місце сили Кременчук» – це спільний проєкт, який усі плекали й розвивали як своє рідне.
Я вважаю, що на сьогоднішній день такі центри, які були створені в Ніжині, в Кам'янському і в Кременчугі, це нове для України, нове для молоді. І це те, що дасть можливість громаді Згуртувати цю активну молодь, ці ініціативи об'єднати в одному місці.
Одразу після частини відкриття Центр життєстійкості радо прийняв на майстер-клас дорослих та малечу. Вони розписували пряники, водночас спілкувалися та наповнювалися позитивною енергією. Ініціативу зі створення центрів життєстійкості «Місце сили» впроваджує громадська організація «Клуб рибалок України» та громадська організація «Комітет молодіжних організацій» за підтримки UNFPA та UNDP в межах проєкту EU for Recovery «Розширення можливостей громад в Україні» за фінансової підтримки Європейського Союзу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Кременчуцький підрозділ ДСНС отримав нову потужну техніку, а саме сучасний автопідйомник, який може піднятися на висоту близько 45 метрів, а це рівень 14-поверхового будинку. Детальніше про це у наступному матеріалі.
9 жовтня Кременчуцька 15-та державна пожежна рятувальна частина поповнилася потужною спецтехнікою, а саме сучасним автопідйомником, здатним підіймати особовий склад рятувальників на висоту 45 метрів. Таку гуманітарну допомогу рятувальники отримали завдяки співпраці з Королівством Данії.
Він залучається і буде залучений для гасіння пожеж багатоповерхових будівель. У нас в області їх 39. Це набагато спрощує, пришвидшує гасіння пожеж або ліквідацію наслідків надзвичайних різних, навіть під час російських обстрілів.
Ці 39 будівель підвищеної поверховості у Полтавській області розташовані у Горішніх Плавнях, Полтаві та Кременчуці. Тож ці міста і отримали нову техніку. Це дозволить рятувальникам ефективніше виконувати завдання на висоті, особливо в умовах пожеж і надзвичайних ситуацій у багатоповерхівках.
Раніше до цього автопідйомника ми піднімалися всього на висоту 27 метрів. Зараз ми можемо підніматися на 14-й поверх, на дах 15-го поверху.
Вчора кременчуцькі рятувальники розпочали теоретичне навчання, а сьогодні вже приступили до практики.
Саме навчання в нас буде проходити протягом 5 днів. Вчора був перший день, ми вивчали теорію, теоретичні відомості, призначення, загальну будову, тактико-технічні характеристики даного підіймача. Сьогодні другий день навчання, у нас вже почалася практична підготовка водіїв. І тематика сьогоднішніх занять у нас – це встановлення автомобіля на опори.
Для Кременчука це оновлення є надзвичайно важливим, особливо в умовах війни та можливих загроз з боку окупантів. Новий автопідйомник підвищує ефективність та мобільність рятувальників, що в свою чергу сприяє зменшенню ризиків для життя і здоров'я містян. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні у виконкомі відбулася зустріч міського голови Віталія Малецького зі стипендіатами Кременчуцької міської ради. Саме про це наш наступний матеріал. Отримувати похвалу за свої досягнення та працю завжди приємно, а вдвічі приємніше бачити справжній матеріальний результат своїх старань. Тому в Кременчуці є стара добра традиція – відбирати кращих із кращих студентів навчальних закладів міста і давати їм стипендії.
Ми зараз говоримо про те, що ми даємо стипендії тим, хто гарно вчиться. Ми ще даємо за громадську активність, за те, що ви змінюєте світ, в якому живете, за те, що ви змінюєте місто, в якому живете, займаєтеся культурним життям університету, вищого навчального закладу свого училища, коледжу, займаєтеся спортивним життям, приймаєте участь в різних олімпіадах, в різних спортивних змаганнях. І за це, за цю активність також громада підтримує вас.
Цього разу стипендіатами за визначні успіхи у навчанні та науковій роботі стали 13 молодих людей. І ще 13 за активну участь у громадському житті навчального закладу та міста. Із вересня 2024 року по січень 2025 включно вони щомісяця отримуватимуть від міста по 1300 або по 2000 гривень залежно від навчального закладу.
Ми навчаємося в Кременчуцькому військовому ліцеї. Сюди ми прибули, щоб, скажімо так, підкріпити наші старання річні, те, що ми навчалися, ну і відповідно отримати стипендію. Наш військовий ліцей приймав в благодійних акціях, там Святий Миколай дітям і так далі. А що за себе можу сказати, то я приймав участь як у військових організаціях, так і, в принципі, благодійних від нашого ліцею.
Стипендію отримую за, мабуть, за наукову роботу про тайм-менеджмент, про мотиваційне середовище в ресторанному бізнесі. Проходила там курси по менеджменту закупівель.
За активну діяльність в нашому університеті, за всякі досягнення у науці.
Оскільки під час зустрічі пролунала повітряна тривога, вручення продовжили в укритті міськвиконкому. Там вже після офіційної частини у молоді була можливість поставити запитання міському голові Віталію Малецькому, а також висловити свої пропозиції та побажання щодо життєдіяльності міста. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Ризиків, пов'язаних із прогулянками на природі, достатньо. Як подбати про себе у випадку, якщо ви загубилися в лісі, дізнаєтеся з нашого наступного матеріалу.
Наразі у Полтавській області діє заборона на відвідування лісів, та декого це не зупиняє. І часто, заходячи глибоко в хащі, є ймовірність заблукати та наразити себе на небезпеку. Що ж насамперед відбувається з людиною у такій ситуації?
Зразу паніка, а потім людина стресує. Вона не знає, що робити. Якщо зв'язку немає, ну, перше, що в нас є, ми звертаємося до телефону. Телефон, зв'язку немає, людина починає Бігати вправо-вліво, не знає, що робити.
Якщо ви все-таки заблукали, віднайти зворотній шлях вам допоможе чіткий алгоритм дій.
Лісовий масив має просіки. Вони тягнуться з півдня на північ і з сходу на захід. Тобто кожен ліс, він розбитий на квадрати. Якщо в такій ситуації людина піде або вправо, або вліво, вона завжди вийде на якусь просіку.
Просіка – це рівна прорубана дорога посеред лісу, яка ділить його на сегменти. Знайшовши цю дорогу, ми можемо зорієнтуватися у просторі без компасу.
Для того, щоб зрозуміти, де північ, де південь, коли ви виходите на такі просіки, на кожному перетину просік двох є стовбик такий. На ньому позначені квадрати, тобто там певні цифри. Північ буде між найменшими цифровими значеннями на цьому стовпчику.
Для того, аби убезпечити себе від ситуації, коли ви дезорієнтовані у просторі, час від часу необхідно обертатися назад та фіксувати пам'ятні місця і знаки, аби на зворотньому шляху на них орієнтуватися. Також до відвідування лісу важлива попередня підготовка.
Спочатку опрацювати місцевість, візуально подивитися карту і знати, де відносно півночі знаходиться селище або там яка дорога велика. Є додатки, які працюють офлайн. Є така програмка OsmAnd. Легка і, в принципі, GPS працює і все буде видно.
Якщо ж ви цілеспрямовано бажаєте оволодіти майстерністю спортивного орієнтування, у вас є можливість навчання у фахівців.
В місті трошки відновлюється робота гуртків спортивного орієнтування, де і діти, і, в принципі, і дорослі можуть опанувати ази орієнтування. Тобто, якщо будуть якісь питання або можливість провести майстер-класи, звертайтесь до мене.
Будьте обережні та обов'язково дотримуйтесь правил, аби ваш відпочинок закінчився вдало і залишив лише позитивні емоції. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці відбувся благодійний концерт відомого українського стендап-коміка Антона Тимошенка. Про що жартували та як допомагали Збройним силам України, дивіться у наступному сюжеті.
Сатиричні жарти, актуальні теми та атмосфера єдності. Саме так пройшов благодійний стендап Антона Тимошенка у Кременчуці, який зібрав повну залу прихильників у міському палаці культури. Антон регулярно використовує гумор як спосіб привернення уваги до найболючіших проблем суспільства. У своєму виступі стендап-комік традиційно торкнувся гострих тем, таких як корупція, мовне питання та війна.
У нас люди, вони крадуть гроші, тому що бояться, що щось станеться. Тобто я це розумію по тому, що коли вони вже вкрали гроші, вони не знають, що навіть купити, розумієте? Ти дивишся потім обшуки цих корупціонерів, їхніх квартир, і думаєш, ну вони розгубились на етапі дизайну своєї квартири.
Мільярд доларів, і ти живеш в сауні. Правильно я поняв?
Антон Тимошенко почав займатися стендапом у 2015 році, а вже через рік здобув першу перемогу у телешоу «Розсміши коміка», а згодом і другу.
Лише коли роблю стендап, мені щось зрозуміло. Мікрофон в руці, моя роль, ваша роль, якась взаємодія, це зрозуміло. І я дуже люблю за це стендап, хоча насправді іноді я не впевнений, що я хочу цим займатися постійно. Бо це така дивна штука, коли ти залежиш від оцінки людей постійно, ти маєш їм подобатися. І це зараз у мене прикольний зал в Кременчуці, а ти починаєш свій шлях в кальянних, розумієте, в стендапі. І ти маєш подобатися чуваку з кальяном, розумієте? Але поки не розсмішу його, не буде вас, розумієте? Ти приходиш сюди з цим уже багажем.
З початку повномасштабного вторгнення Росії Антон Тимошенко активно долучається до допомоги Збройним силам України. Своїми виступами він неодноразово допомагав закривати збори на підтримку військових, ініційовані благодійним фондом Сергія Притули. І цей вечір не став виключенням, адже комік провів благодійний аукціон, гроші з якого передадуть на підтримку воїнів.
Тут написано на ньому «Несу смерть ворогам». Ось в такому шопері Сергій виносить гроші, які вкрав з фонду. Стартова ціна 500 гривень. Чи бажаючи придбати, ваші ставочки.
Стендап-концерт Антона Тимошенко подарував кременчужанам не тільки гарні емоції, теплі спогади про атмосферний вечір, а й дав можливість вчергове підтримати наших захисників. Марія Бердаєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Дякуємо кожному і кожній, хто віддає свої власні сили заради зміцнення країни. Слава всім, хто з нашим народом. Слава Україні!